Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Так, зараз ми з вами дивимося Дніпряни, селище Дніпряни, деокупація, як пройде деокупація і коли. Ну, давайте спробуємо. На сьогоднішній день, як бачать вищі сили, на сьогоднішній день, як бачать вищі сили, коли можлива деокупація селища Дніпряни. Третій рік, січень, лютий. Так. Лютий місяць. Я вам так скажу, лютий місяць вони вже будуть відходити, а от так, щоб уже, слава Богу, то березень. Народ, це на сьогоднішній день, чесно вам кажу. Я стараюся ізо всіх сил. Ієрофант з вами, Ієрофант – це захист України, це є Україна. От, слава Богу, я дуже люблю, коли на розклад падає карта Ієрофанта. Це, знаєте, як одинадцять місяців війни, це значить не все потеряно, якщо падає Ієрофант. <clears throat> Ну, от так от. Так. Ну, ви мене зрозуміли. Зрозуміли, так? Бережіть себе.